17 лютого у Коростені відбулись публічні громадські обговорення щодо подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Метою засідання був аналіз сучасного стану і напрацювання пропозицій з подолання наслідків аварії на ЧАЕС. У заході взяли участь народні депутати, представники міністерств та відомств, науковці та громадські організації. Виступаючи перед учасниками, голова Чорнобильського підкомітету парламенту Ярослав Москаленко окреслив основні проблеми у відповідній сфері. Народний депутат вказав на недавні законодавчі зміни, в результаті чого фактично скасовано низку соціальних гарантій, зокрема безоплатне харчування дітей-чорнобильців.
Пряма норма до наших дій, до дії комітету по захисту постраждалих від Чорнобильської катастрофи і до низки законодавчих актів, які будуть прийняті вже як результат нашого засідання. Я думаю, що спільно наша поважна президія, всі над цим ми попрацюємо.
Ярослав Москаленко запропонував громадськості підтримати його законопроект, який відновить безоплатне харчування потерпілих дітей. Усі пропозиції будуть детально вивчені, узагальнені та подані на розгляд до Кабінету Міністрів та відповідних комітетів Верховної Ради.